Великодня поїздка заради волі єдності України та миру в усій Європі. Масштабну міжнародну акцію проведуть Івано-Франківський удар спільно з волонтерами Німеччини. Розпочнуть її другого квітня. Німці виїдуть з міста Радеберг, аби на власних автівках привезти необхідну допомогу для українців.
Маршрут миру в понад тисячу кілометрів. У провінцію Саксонія вирушають українські активісти. Ініціатор поїздки – обласні ударівці. Планують налагодити контакти із урядом Саксонії. Також запланована зустріч із депутатами Бундестагу, аби налагодити економічні, ділові і культурні стосунки з урядом однієї із найбільших німецьких провінцій.
Німецький уряд і німецькі підприємці, і німецькі громадяни відкликнулись на нашу ініціативу і надають дуже велику кількість гуманітарної допомоги, приблизно сорок машин буде завезено в Україну з гуманітарною допомогою. Тобто мова йде про те, що саме основне – це налагоджувати діалог, спілкуватись, поширювати позитивний імідж про нашу державу, про наш регіон, звертатися до представників влади, до представників бізнесу Німеччини і перетворювати угоду про асоціацію з Європейським Союзом тільки з її паперової частини, і використовувати цю угоду на повну катушку і перетворювати її і в практичну частину.
Від кордону німецьких волонтерів супроводжуватимуть активісти «Удару», небайдужі громадяни та члени громадських організацій та ініціатив. На Прикарпаття приїдуть не з пустими руками, привезуть гуманітарну допомогу. Її планують передати особисто.
Самі громадяни Німеччини збирають гуманітарну допомогу для України, яка буде привезена ними самостійно і тут вручена таким як дитячим будинкам, медичні препарати, перев'язувальні, перев'язувальні препарати. От. Крім того, для того, щоб десь розказати ситуацію, яка відбувається в Україні, німецькі родини, які приїдуть сюди, будуть проживати, зокрема, в наших прикарпатських родинах, для того, щоб краще ознайомитися з ситуацією, дізнатися про наш побут, зокрема, дізнатися, хто ми є такі українці.
Відтак прикарпатські активісти активно готуються до прийому німецької делегації, а також збирають необхідні документи, аби відправити на лікування до Німеччини поранених бійців АТО.